Добрий день. Сьогодні двадцять третє травня. Розказую, що я робила з виноградом за ці дні. Оце так виглядає зараз виноград. Підв'язую його через день, обходжу всі кущики, дивлюсь підв'язати, бо зараз він буде інтенсивно приростати. Його регулярно треба підв'язувати, щоб не ламалися. І оприскувала сьогодні, обробляла знову, бо прогноз на ближайші дні, найближчі дні будуть дощі невеличкі. І я підстрахувалася, чи зможу ще ранувато трошки бризати, але підстрахувалася, вирішила побризкати. А тоді подивлюся, якщо ще довго ще буде часу до цвітіння, то ще й ще раз до цвітіння побризкаю. Ну, це подивлюсь, чи буду ще раз, чи ні. А поки що оце підв'язую, оприскала сьогодні, обробила. Саджу, саджанці висаджую оці свої сьогодні, цьогорічні. Це саджанець у мене урум. Сюди рішила, вирішила підсадити. Отак виглядає мій виноград. Зараз я вам хочу розповісти, що, як я його підв'язую. Бачите, так як у мене його мало, я не купляла собі тапінера, підв'язую вручну вірьовочками. Вірьовочки, оце придумала, раніше купляла такі от коричневі льняні, що продаються, але на них ціни такі вже нереальні. Так я вирішила використовувати фільтр. У мене ж вода качає, централізованого водопостачання в мене нема. Качає воду у мене насос. Ту, що питну воду, і там стоять фільтри ставлю, і міняю ці фільтри. І от один фільтр, той, що такий оце з таких ниточок, я його купляю, він для грубої очистки, а потім використовую, буду використовувати для підв'язок. Він, я в прошлому році спробувала, вони достатньо кріпко держать, кріпкенько. Оце так виглядають зав'язі мої. Це такі.
Коли він буде цвісти, ще від погоди залежить, я думаю, ще довгенько до цвітіння. В ідеалі, вообще, саме ідеальний варіант, я примітила, це цвітіння на перше червня. Ну, побачимо, чи буде воно на перше червня, чи ні. Якщо це буде на перше червня, то це буде дуже добре. То шансу визріти у нього стає все більше тоді в цього винограда. Так, тепер що я роблю з пасинками? Отут біля кожного листочка отак от виростають пасинки. Це вже я їх пообламувала. Я їх прям пальцем отак беру, обламую. Отако. Можна обрізати, як вони більше стануть, тоді можна ножницями обрізати, оставляти, рекомендується оставляти пеньочок. Але я вже все це спрощую собі, цю роботу. Як тільки йду підв'язувати, так усе, що ото повиростало, я їх пальчиком так хлоп-хлоп, воно легко так зламується. Рекомендують деякі виноградарі ці пасинки залишати і залишати там один-два листочка на тому пасинку. Ну, я ніколи цього не робила. Я в цьому році на одному кущу спробую це зробити. А може і не буду пробувати, подивлюсь. От так от. Зараз я вам покажу, чим я обробляла. Я в цей раз обробляла більш серйозно. Так, оце в мене купер. Іде від е, мільдю і від чорної п'ятнистості, антракнозу. Алмаз від оїдіума. Бороплюс для цвітіння, мікроелемент бор для цвітіння. І твікс. Це від інсектицид, від комах. Там різні можуть бути комахи на винограді, можуть гризти листочки, можуть гризти грони. Як бачите, я Це не реклама, я нічого не рекламую. Це я просто так, так купля-, люблю, полюбляю купляти у великій фасовці препарати. Оті пакетики, що на відро, я майже ніколи не купляю, тільки в екстреному випадку. У таких ємкостях, ємностях більших шанс, що це не підробка, більший. Тому я так використовую, воно мені подобається. Це я вже давно-давно таке роблю. Я вам уже казала, ще нагадую, що в мене досвід вирощування винограда біля двадцяти років. Тому вже я перепробувала багато. І це я знімаю ці відео, щоб поділитися своїм досвідом. Може, комусь знадобиться, особливо початківцям. Бо питань багато початківців буває при вирощуванні винограду. Пам'ятаю себе, як це мені було важко, коли це я розпочинала.